Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зазначимо, солдат-строковик, відео із побиттям якого облетіло мережу, записав звернення. Хлопець заявив, що офіцер його не бив. Відео опубліковано у Twitter на сторінці Євромайдан. Строковик на ім'я Богдан попросив не писати негативні коментарі на адресу молодшого лейтенанта Віктора Вітусевича. За версією солдата-строковика, яку він озвучив на відео, його ніхто не бив. Командир показував на ньому бойовий прийом. Я солдат 190-го навчального центру Богдан. Хочу попросити, щоб ніхто не гнобив Віктора Вітусевича, то був жарт. Він показував на мені просто силовий прийом. Ніхто не бив мене, ніхто не знущався. Будь ласка, не гнобіть його, сказав на відео солдат. Нагадаємо, у Житомирі молодший лейтенант побив строковика, але згодом записав відео, на якому перепросив за інцидент. У військовому командуванні заявили про початок службового розслідування. Учасників інциденту тимчасово відсторонили від виконання службових обов'язків. Як можна зрозуміти з відео, за словами молодшого лейтенанта, бійка нібито трапилася через вживання строковиками алкоголя. Я, молодший лейтенант Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесним. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке я заслуговую. Та хочу сказати, що алкоголь в армії – це недопустимо, це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був. На навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії, заявив військовий. У 190-му навчальному центрі Житомирського району селища міського типу Гуйва відреагували на інцидент. Фігуранти інциденту відсторонені від виконання службових обов'язків до кінця розслідування. Командування частини вдячне всім, хто переслав інформацію, яка стосується інциденту, що трапився в одному з підрозділів. Ми розділяємо обурення щодо виявленого факту. Вже розпочато службове розслідування, до якого долучені всі компетентні структури: Служба військового правопорядку, контррозвідка, Державне бюро розслідувань тощо. Ми будуємо армію нового формату, де нема місця зловживанням та нестатутним стосункам. Винуватці однозначно понесуть суворе покарання. За результатами розслідування буде прийнято відповідні рішення, заявили в центрі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.